Доброго дня, шановні діточки! До мене в руки потрапила така чудова книжечка Казки для малят. І сьогодні я вам почитаю казку лисичка і вовк. Якось у зимову пору бігла польовою дорогою лисичка. Бачить, діт везе повні сани риби. Дуже захотілося лисичці тією рибкою поласувати. От вона забігла наперед і простяглася посеред дороги, ніби не жива. Їхав дід до лисички, штовхнув її батогом ні з місця. Спробував ще раз не ворохнеться. От гарний буде комір бабі на шубу, подумав старий. Узяв він лисичку, поклав на сани сів та й поїхав. А лисичка краськома за його спиною всю рибу стани повикидала, а потім і сама вислизнула тихенько. Дід приїхав додому та й до баби. Ну, бабо, який я тобі комір привіз. Та де ж він? У санях, там і комір, і риба. Піди забери. Пішла баба до сани, дивиться, нема ні коміра, ні риби. Повернулася вона до хати та й каже, у санях, крім ряднини, нічого нема. Може, ти по дорозі до корчми зазирнув і там усе залишив. Образився дід на дружину, а лисичка тим часом зібрала всю крадену до докупу, сіла та їсть. Раптом біжить вовк. Голодний, худючий, що аж рибра видно. Побачив, що лисичка рибкою ласує, та й підбіг привітатися. Добрий вечір тобі, лисичко сестричко, каже. Добрий вечір, вовчику братику. Дай мені, будь ласка, рибки бо я вже третій день нічого не їв. Лисичка взяла найменшу серед риб'ячих голів та й кинула її вовкові. Бери, вовчику, не думай, що мені шкода. Вовк спіймав той маленький шматочок, проковтнув і аж сльози виступили в бідолахи. Ой, як смачно, лисенько, дай ще. Лисичка кинула йому риб'ячий хвостик. Смачно, дай все. Обурилась хитрунка. Подивіться на нього. Я не для того цілий день рибку ловила, щоб усі її комусь годувати. А як ти її ловила? питає вовк. Дуже просто, ти теж так зможеш, відповідає лисичка. Піди на річку, знайди там ополонку, Опусти в неї хвіст, сядь і примовляй. Ловись, ловись, рибко велика й маленька. Довше посидиш, більше рибки спіймаєш. Побіг вовк на річку, не знайшов ополонку, сів над нею, занурив хвіст та й примовляє. Ловись, ловись, рибко, велика й маленька. Ловись, ловись, рибко, велика й маленька. Уже й ноги в нього від холоду задобіли, уже й вуса інієм вкрилися, а хвіст вовтається собі в ополонці, нічого за нього не чіпляється. А лисичка бігає навколо і підніс собі, глузує. «Мерзний, мерзний вовчий хвіст. Що ти кажеш, кумасю?» Та це я тобі, сірий вовці, допомагаю, рибу до хвоста підганяю. От спасибі, лисичко сестричко, Увечері став міцнішати мороз, і от вовчий хвіст почав до криги примерзати. Ворогнув ним вовчик не можна навіть із місця зрушити. Змікнув вовк раз, змікнув удруге, нічого не виходить. Ого, скільки риби начеплялося, зрадів сіроманець. Зібрався ще лисичці подякувати, а її вже й слід захолов. Усю ніч проводився вовк біля ополонки, так і не зумів хвоста звідти витягти. Уранці прийшли баби по воду та як закричать вовк, вовк, бийте, бийте його. Підбігли ближче, дивляться, аж вовк не втікає. Тоді вони давай товти його та бити. Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста та й утік, не озираючись. Постриває, лисичко!» — думає, я тобі помсюся. А лисичка тим часом з'їла всю рібку і захотілося їй ще чогось покуштувати. Побігла вона до села, глянула кумася у вікно крайньої хати, а там баба саме курку обскубує, збирається готувати вечерю. Пробралася лиська до хати, дочекалася, доки баба відвернеться, скочила, загасила свічкою і взялася курку за запахом шукати. Однак у темряві споткнулась і потрапила головою в діжку з тістом, заліпило їй і вуха, і очі. Ледве знайшла двері лисичка та й прожогом кинулася до лісу. Біжить лисичка, коли назустріч її вовк. А. каже. Отака ти, Розкажи но знову, як ти рибку ловила. Невже так, як ти мене навчила? Подивися, що сталося зі мною через твою науку, побили мене, покалічили, всі хвіст тобі відірвав. Бачить лиска кипські справи. Ох, вовчику, братику, удавано застонала вона, Тобі лише хвіст відірвали, а мені всю голову розбили. Бачиш, мізки витікають. Правда, щира правда, розчулився вовк. Сідай, кумасю, мені на спинку, а я тебе швидко до твоєї норі довезу. Сіла лисичка на безхвостового вовка, їде та й наспівує собі тихенько. Битий бито вези, битий бито вези. Що ти кажеш? питає вовк. Та я ж кажу, що битий бито вези. Правда, лисичко, правда. Тільки на довіс вовка лисичку, як вона швиденько зіскочила, влізла в свою нору та й нумори готати. Не дав вовк вовку ні розуму, ні толку. Розлютився вовк, кинувся до нори, а залізти туди не може. Та й ще й болить там, де хвіст раніше був. Поплентався він до свого ліхова. Три дні там зализував рани та видужував після побоїв, а потім до віку зарігся вовк із тією лисичкою якісь справи мати. Дякую за увагу, малята.